Доброго дня, шановні педагоги! Пропонуємо вашій увазі презентацію нового посібника з навчання грамоти «Українська мова. Буквар» для першого класу. Над створенням посібника працював авторський колектив у такому складі: Вашуленко Микола Самійлович, Прищепа Ольга Юхимівна, Вашуленко Оксана Вікторівна. І, звичайно, професійний і творчий колектив видавництва «Видавничий дім освіта». У процесі роботи наш авторський колектив прагнув створити посібник, який буде цілісно інтегрувати функції підручника і робочого зошита в одному виданні. Також посібника, який стане носієм змісту і моделлю процесу навчання та водночас розкриватиме послідовність викладу навчального матеріалу і пропонуватиме сценарій розгортання навчального процесу. Посібника, який матиме методичні можливості для для побудови різних варіантів уроків для вчителів із різним рівнем кваліфікації. Також ми прагнули, щоб наш посібник створював передумови для формування і розвитку комунікативної, читацької та інших ключових компетентностей, які передбачені державним стандартом початкової освіти. Ми прагнули створити посібник, який буде залучати учнів в процес навчання грамоти з допомогою цікавого, доступного, систематизованого, комплексного викладу навчального матеріалу. А ще ми намагалися створити посібник, який буде зрозумілим для батьків, щоб вони, батьки, могли допомагати в навчанні своїм маленьким першокласникам. Посібник створений, призначений для навчання першокласників грамоти на основі звукового аналітико-синтетичного методу у сучасній його інтерпретації. А він полягає у тому, що для формування в дітей початкових умінь читати треба йти від звука до букви. Реалізація цього принципу передбачає наявність у посібнику добуквеного, буквеного і післябуквеного періоду. З огляду на це посібник має таку структуру. Перша частина посібника призначена для добуквеного періоду навчання грамоти, друга, третя, четверта і п'ята частини забезпечують завдання буквеного періоду навчання грамоти, і шоста частина спрямована на післябуквений період навчання грамоти.
Для забезпечення завдань добуквеного періоду у першій частині подано матеріали для ознайомлення першокласників зі словами, назвами предметів, зі словами, назвами дій, зі словами, назвами ознак, а також зі словами, якими називають кількість предметів. Також у посібнику в добуквеній частині здійснюється формування уявлень про речення, ознайомлення зі службовими словами, розділовими знаками в кінці речення. На матеріалі цих уроків учні вправляються у визначенні кількості слів у реченні, у побудові графічних моделей речень, у складанні речень за малюнками і схемами. На матеріалах добуквеної частини посібника відбувається формування умінь ділити слова на склади, визначати наголошений склад, будувати складові моделі слів. Також відбувається формування уявлень про звуки мовлення, голосні і приголосні звуки, тверді й м'які приголосні звуки, умовне позначення їх на письмі. На матеріалах посібника ми формуємо в першокласників уміння здійснювати звуковий аналіз слів простих за будовою і будувати звукові схеми цих слів. Велику увагу в нашому посібнику приділено підготовці учнів до письма. Для цього в посібнику подані, наприклад, такі завдання, які передбачають вчитися учнів передбачати рухи руки, координувати рухи руки, також виділяти предмети з малюнка, відчувати натиск олівчиком на папір. І, звичайно, що особливо важливо для дітей, які пишуть лівою рукою, вчать дітей орієнтуватися у напрямку письма. Також у нашому посібнику ми вчимо, ознайомлюємо учнів із графічною сіткою зошита поступово. Спочатку ми ознайомлюємо з рядком, вчимо розміщувати у рядку різні предмети. Спочатку в рядку більшого розміру, потім рядок поступово зменшується, і учні зображують і предмети, і різні елементи від простих до складних у рядку. Згодом З'являється міжрядкова, міжрядкова лінія, учні виконують різні завдання в основному рядку з міжрядковою лінією, і нарешті ті ж самі елементи пропонується написати в повній графічній сітці зошита. У нашому посібнику вивчення букв відбувається з урахуванням їх частотності вживання в українському писемному мовленні, зокрема в текстах для дітей, в художніх творах для дітей. І також ми намагалися ознайомлювати з буквами, враховуючи складність їх написання. Це дало нам можливість уже на початку, на початку буквеного періоду запропонувати першокласникам значну кількість слів, доступних для читання і розуміння. Наприклад, опрацьовуючи одинадцяту літеру, це літера К, для читання ми запропонували понад п'ятдесят слів. Також це дало можливість, крім вправ з читання, окремих слів запропонувати невеликі тексти, логічні завдання, в основі яких лежать речення. У буквений період продовжується робота, спрямована на розвиток фонематичного сприймання, але завдання тут дещо урізноманітнюються і ускладнюються. Згодом, оволодівши умінням виділяти звуки, дитина закріплює за ними їхні оптичні образи букви, і вже на цьому етапі виникають перші помилки, які полягають у заміні однієї літери іншою. Це пов'язано з нестійким запам'ятовуванням дитиною зорового образу букви. Щоб уникнути цих помилок, у нашому посібнику запропоновано різноманітні завдання, які, власне, і спрямовані на запам'ятовування букви. Це завдання на асоціацію, на графічний, поелементний аналіз будови друкованої букви, власне, написання друкованих букв, викладання букви з олівчиків, мотузочки та інших матеріалів. Наступний етап відзначається прийомом поскладового читання. Цей етап забезпечується роботою з різними складовими таблицями, яка, власне, і сприяє безпосередньому утворенню складів з відомих учням букв. А також подано завдання на відпрацювання вміння читати нову букву у складах, словах, реченнях і текстах.
Шкільна практика показує, що з кожним роком збільшується кількість першокласників, які мають вади у вимові звуків української мови. Усунути їх можна за допомогою різних тренувальних вправ, які також подано в нашому посібнику. Одним із пріоритетних завдань сучасної початкової школи є створення необхідних і повноцінних умов для особистісного розвитку кожної дитини. Відомо, що сучасні першокласники приходять до школи з різними стартовими можливостями для формування і розвитку навички читання. Тому важливо забезпечувати диференційований підхід у навчанні першокласників. Читаючим дітям доцільно пропонувати для читання посильні тексти, аби сформована в них у дошкільний період навичка читання продовжувала розвиватися. Наш навчальний посібник значною мірою орієнтований на дітей, які тільки починають вчитися читати. Для цих учнів у матеріалі для читання використовуються тільки вивчені літери. Ці тексти подано біля умовної позначки «Синя книжечка». Біля умовної позначки «Червона книжечка» подано тексти для першокласників, які певною мірою вміють читати. Одним із надзвичайно важливих завдань є мотивація дитячого читання. Щоб зацікавити дітей процесом читання, доцільно пропонувати для читання цікаві тексти, що ми і прагнули зробити у своєму посібнику. Післябуквений період навчання грамоти призначений для вдосконалення навичок і читання, і письма, для формування умінь сприймати, розуміти і аналізувати прочитані тексти. Також на цих уроках передбачається повторення і закріплення мовних знань і вмінь, розвиток усного мовлення і пізнавальних здібностей першокласників. Як уже було зазначено, посібник виконує функції і підручника, і робочого зошита, тому, звісно, у ньому подано завдання для формування у молодших школярів повноцінної навички письма у буквений і післябуквений періоди навчання грамоти. Методичний апарат нашого посібника містить матеріали для формування умінь сприймати, аналізувати, інтерпретувати й оцінювати усну інформацію та використовувати її в різних комунікативних ситуаціях.
Шановні колеги, процес навчання грамоти не може відбуватися без розвитку усного мовлення першокласників, а воно починається з першого дня процесу навчання. Майже кожна сторінка нашого навчального посібника викликає дитину на називання зображених предметів, на переказування сюжету, на складання речень за, за сюжетом, на, на створення міні-текстів, складання розповідей за серією малюнків, до е, створення самостійних міркувань на е, підставі раннього досвіду, на виявлення своєї фантазії. Також у нашому посібнику запропоновано спеціальні уроки розвитку зв'язного мовлення, тему яких ви бачите на цьому слайді. Для формувального оцінювання в нашому посібнику запропоновано виконання самостійних робіт під керівництвом вчителя. Підсумуємо, шановні педагоги. Зміст посібника відповідає державному стандарту початкової освіти, дозволяє повноцінно реалізувати завдання мовно-літературної освітньої галузі, забезпечує диференційований підхід до формування навичок читання і письма, сприяє формуванню ключових комунікативної і читацької компетентностей першокласників, передбачає різні види мовленнєвої діяльності, сприяє формуванню рефлексивного досвіду, емпатії, емоційного інтелекту, містить доступні й емоційно привабливі тексти. Також, що важливо, обсяг, кількість та частотність практичних завдань та вправ відповідає індивідуальним і пізнавальним можливостям першокласників. Усі завдання і вправи, вправи, які подано в нашому підручнику, вибачте, посібнику, укладено за принципом поступового нарощення ступеня їх складності. Також посібник передбачає різні форми взаємодії, що сприяє формуванню умінь взаємодіяти у парі, групі і узгоджувати свої дії з партнером. Шановні педагоги, щиро дякую вам за увагу і бажаю усім нам миру, творчих успіхів вам, шановні педагоги, у навчанні і вихованні маленьких наших першокласників, наших маленьких українців. Вони наше майбутнє.